Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав своїм апостолам: «Хто любить батька або матір більше, ніж мене, той недостойний мене. І хто любить сина або дочку більше за мене, той недостойний мене. І хто не бере свого хреста, а йде слідом за мною, той недостойний мене. Хто зберігає свою душу, той втратить її. А хто втратить душу свою заради мене, той знайде її. Хто вас приймає, той мене приймає. Хто приймає мене, приймає того, хто послав мене. Хто приймає пророка в ім'я пророка, дістане нагороду пророка. І хто приймає праведника в ім'я праведника, одержить нагороду праведника. Якщо хто напоїть одного з цих малих чашею холодної води, тільки тому, що він є учнем, воістину кажу вам, не втратить своєї нагороди. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Дорогі брати і сестри, сьогодні ми з вами чуємо важкий фрагмент Євангелія. Важкий, як би ми до цього не підійшли. Думаю, що кожен, хто серйозно задумався над цим текстом, погодиться з тим, що це непросто. Ісус каже, хто любить батька або матір більше, ніж мене, той недостойний мене. І, звісно, можливо, перше, що спадає на думку, коли ми чуємо саме цей фрагмент, це роздуми про всі ті історії про хлопців або дівчат, які хотіли піти або в семінарію, або до монастиря, і їх не пускали. Мені такі історії знайомі, скоріше всього, вони вам також знайомі, коли батьки з якимись скандалами забирали, ну, навіть знаю, що сина, мама приїжджала з семінарії, забирала з скандалом, семінаристи стояли в вікна, дивилися. Були теж історії, коли доньки йшли в монастирі, Відомий такий випадок, коли монастир закритий, ось і мама кілька днів поспіль голосила, як за померлою донькою, хоча тій доньці нічого не сталося, вона пішла в монастир, вона так собі вирішила. І, звісно, що спершу нам можуть, можуть здатися ось такі випадки, тому що вони є голосними, ну, так можна сказати, сенсаційними, скандальними, відомими через це. Але окрім цих голосних випадків, маємо набагато, можливо, прозаїчніші, такі вже, які до болю проїлися випадки, але, на жаль, також відомі, коли є молода пара, або коли вже та пара вже не така вже й і молода. І коли між людьми, які одружилися, вийшли заміж, і їхніми батьками з тієї і з іншої сторони відбуваються тертя, відбуваються якісь непорозуміння. І тут списочки, ого-го, які довжелезні, дрібним почерком виписані. Тому що, на жаль, цих історій ми знаємо, ну, надзвичайно багато. І саме до цього стосується саме цей текст. Хто любить батька або матір більше, ніж мене, той недостойний мене. Разом із цими текстами потрібно подумати, добре, тут зараз про батька і матір кажеться, потім про, якби прогортується, розумієте, якби на швидкості не кажеться нічого про дружину, про чоловіка, і далі вже кажеться, хто любить сина або дочку більше за мене, той недостойний мене. А як же з дружиною, як же з чоловіком? Не знаю, чому в цьому тексті саме цього немає, але давайте спробуємо зрозуміти, що взагалі ці порівняння такі гострі, ну і погодьмося, неприємні, можуть означати. Можливо, ви чули пісню «Крихітки Цахсес», так називається, не переплутав, під назвою «Ти на першому місці». Я докладно не пам'ятаю всіх рядків, куплетів, що там співається, але ось цей приспів прокручується в голові, коли я готувався до цієї проповіді, думав, о, треба згадати про цю пісню, бо там дуже чітко згадується «Ти на першому місці». Аранжування пісні досить гарне, і я особисто дуже сильно вболіваю за музику, яка буде виконана добре, музику, в якій буде більше, ніж три акорди. Ну і я вважаю, що ця пісня, ну, точно непогана з точки зору музичної. Натомість смислова нагрузка <laughs> ось цьому якраз куплеті, що ти на першому місці любий, то тут є певна проблемка, і саме з цією проблемкою нам сьогодні слід розібратися. Чому Ісус тут каже про проблеми з батьками, матерями, з синами, дочками? Ну, а я вже продовжую про чоловіків і е, дружин. Тому що в будь-якому випадку ми з вами, які чуємо сьогодні ось цей фрагмент, повинні пригадати собі, а на якому місці ми ставимо яких людей.
Як ми ставимося до інших людей. Тому що якщо якусь людину поставити на невідповідне місце, на ось це перше місце, то проблема буде. Отож, розпочинаю одразу від того, що на першому місці жодна людина бути не повинна. Якщо в моєму серці буде якась людина, або я сам, тоді я буду егоїст, а всі ми починаємо бути дорослими людьми після того, коли ми зізнаємося, що, на жаль, я егоїст. Кожен егоїст і кожен з цього повинен лікуватися, дозрівати, виправлятися по-своєму. Це для кожного своя робота. Але далі на цьому першому місці не повинен стояти ані я сам, ані інша людина. На цьому першому місці може, має право стояти виключно і тільки сам Господь Бог. На кількох прикладах, таких найбільш простих і банальних наведу, просто ситуації, які, можливо, цих, можливо, свідками цих самих ситуацій були і ви, і, можливо, задавалися питаннями, чому ж щось або чиєсь життя пішло наперекосяк, не склалося, адже все так гарно виглядало, все мало бути так добре. Чому ж не вийшло? Чому? Чому? Де відповідь? А відповідь ось вона, тому що хтось був на першому місці. Пригадайте, будь ласка, кілька днів тому я на проповіді згадував десь так, буквально в рамах прикладу, але потім по коментарях бачив, що саме цей фрагмент людей зачепив найбільше, про поведінку дітей на службі. Як правило, це питання зачіпає і дуже сильно дратує багатьох-багатьох людей. І подивіться, в чому тут буває проблема. Ну і ясно, що я не можу в одному реченні чи навіть в одному абзаці охопити всі складові цієї проблеми, а всю проповідь цій проблемі присвятити не можу, тому спробую цим одним реченням. Зрозуміло, що всім людям, які є на службі, потрібно змиритися з тим, що на цій службі є присутні інші люди. Хтось сопе, хтось співає не в ноту. Ну, набагато гірше, коли і органісти, чи органістка теж ані грають, а не співають в ноту, але це зовсім вже інша історія. Ми приречені на ту ситуацію, що хто буде служити ту літургію, того що, ну, не те, що подобається нам якийсь священик більше, а якийсь менше, але, скажімо, цього нам краще слухається, а цього нам гірше слухається. Ну, погодьмося, це ж правда. От до мене вчора, наприклад, телефонувала одна людина і казала, що о, а до нас завтра на парафію приїде такий-то і такий-то. Я така рада, я так тішуся. І знаєте, я дуже тішуся от такими випадками, коли хтось радо йде на службу, коли людина очікує вже день наперед, що хтось там приїде, хтось там буде служити, казати проповідь, і людина вже за день до того вже тішиться цією службою. У вас теж так є? Ви теж так тішитеся проповіді? І так от, Ми приречені на тих людей, які знаходяться з нами разом на службі, і чи то буде хтось там сопіти, чи, не знаю, засне і буде хропіти, чи то будуть дітки маленькі, чи то та дитинка буде бавитися плюшевою іграшкою і нею лупити об лавку, або то буде пластмасовий тракторець, і всі будуть слухати, як це воно відбувається. Тобто перша річ, з цим потрібно змиритися. Друга річ, якщо ви батько, мати, не знаю, там тітка, бабуся, чи дідусь цієї дитинки, то ну, якось так делікатно скажіть тій дитинці, що якщо це можливо, а в дуже багатьох випадках все-таки це можливо, якщо трішки прикласти зусиль і фантазії, то щоб ця дитинка, ну, якщо можливо, не шуміла. Але що цікаво, тут з'являється проблема <laughs> знову та сама наступна, що як так, ви нашій дитині зробили зауваження, а то вам діти заважають, а то ви прийшли молитися чи на чужих дітей заглядати? А ви, значить, ага, то така то ваша молитва. І вже починається, розумієте, один фронт в одну сторону стріляє, що ви там зробіть так, щоб тих дітей не було так, начебто їх взагалі не існує. Це неможливо, ті діти живі. Е, і другий фронт відстрелюється, каже, що яке ваше діло, це наші діти, будете мати своїх, ти будете казати. Або коли були ваші малі, то тоді треба було казати. І починається ця нескінченна сварка. Ша, я не про сварку, я не про це. Я про те, що суттю цієї проблеми дуже часто стає саме ось ця теза, що ця дитинка дуже часто, не кажу завжди, але спробуйте самі це розібратися в своєму серці, дуже часто ця дитинка стає божеством. Дуже часто сімейні пари от саме переживають якісь кризи тоді, коли якби от все для дітей, все для дитини, все для дитини. Це ненормально, коли все для дитини, тому що має бути час для мами, має бути час для тата. Дитина повинна дивитися, і також дитина, діти повинні дивитися на те, що крім неї на цьому світі є ще хтось інший. Є тато, є мама, є там, наприклад, братчики, є сестрички, якщо вони є. Але ця дитина повинна рости з цим переконанням, що вона не центр Всесвіту, що на ній світ не зійшовся. Якщо ця дитина живе в такому переконанні, що на ній світ зійшовся, і вона на першому місці, вона є цією принцесою чи принцом, то тоді, звісно, горе тим, хто по життю зустрінеться з цією людиною, тому що ця людина буде змітати всіх на своєму шляху, вона не буде рахуватися ні з ким, вона всіх буде мати ні за що і так далі, і так далі. Я думаю, ви це знаєте. З дітьми побіжно, обіцяв, що коротко, розібралися. Тепер перейдімо до чоловіка і до дружини. Ну, як в тій пісні співається, любий ти на першому місці. І, звісно, це ситуація без виходів.
Тому що, наприклад, така собі, там, не знаю, дівчина, такий собі хлопець намріяв, що от тільки він зустріне цю, або тільки вона зустріне цього, в них щось там почнеться, в них щось там буде. І нарешті все життя буде довершеним, наповненим, нічого не буде бракувати, все буде най-най-най-най-найкраще. І тут ця молода людина, як правило, дуже швидко приходить до висновку, що стоп, а він якийсь не такий. Він не мав бути таким, я його собі уявляла зовсім інакшим. Він мені має дати це, дати це, дати це, зрозуміти тоді, тоді і тоді. А виявляється, що мене інша людина, навіть якщо це найкраща людина, навіть якщо ця людина любить мене з усіх сил, вона все рівно не може дати мені всього, бо вона не може мене завжди зрозуміти. Вона не може завжди е, поставити себе, ну, себе на моє місце, не завжди може взяти до уваги багато яких інших речей, тому що людина обмежена багато в чому, тому що людина буває втомлена, тому що людина – це просто людина. І тому намагатися перекинути відповідальність за своє щастя чи нещастя на іншу людину – це завжди програма з зрозумілим кінцем, це програма без виході, це катастрофа. Тому що дуже часто людина скаже: все, я нещасливий, я нещаслива, я не мав бути таким, і в мене мало бути в житті все зовсім інакше. Чому? Тому що всі надії були покладені на цю людину. Зрозуміло, що важливо, за кого вийти заміж, зрозуміло, що важливо, за кого, з ким одружитися, зрозуміло, що багато чого залежить, чи ці діти там слухають батьків, чи не слухають, чи шанують їх, чи не шанують. Зрозуміло, що всі ці речі важливі, але ми завжди будемо програвати, коли будемо покладати абсолютно все на людину. Тому що повноту, от ту повноту, яку ми очікуємо, це прагнення, що нас всі зрозуміють, всі заспокоять, дадуть нам все те, чого ми очікуємо і потребуємо, це може дати тільки сам Господь Бог. І до цього нам потрібно весь час повертатися, тому що інакше ми наражені на нескінченний неспокій. Одне питання на вечірньому чаї я не встиг прочитати цієї середи, чи в четвер проводив, то зараз просто про нього двома словами скажу. Там питалася у мене одна людина, каже, а що робити з родичами, якщо вони дістають з питаннями, коли ти вже вийдеш заміж? Ну, як варіант, напрошується перша відповідь така, ну, найбанальніша, найпростіша – це вийти заміж. Але я мушу вас розчарувати, <laughs> якщо ви думаєте, що вам треба вийти заміж для того, щоб від вас відчепилися, то від вас ніколи не відчепляться, тому що після того, як ви вийдете заміж, вас спитаються, е, там, а коли дитина, коли у вас буде дитина, спитаються, коли друга, а коли буде друга, спитаються, а чого вона така неслухняна, а коли вона буде слухняна, скажуть, а чого інша неслухняна, а всі діти ідеальними бути не можуть, і ви все життя будете виправдовуватися і намагатися жити так, щоб угодити іншим людям. І ця історія не має кінця і краю.
Хочете виходити заміж? Виходьте. Не хочете? Не виходьте. Ну, з семінаристами так само. Хочеш бути священником? Будь. Не хочеш бути священником? Не будь. <laughs> Розумієте? Наше життя не належить ні єпископу, ні ректору, ні чоловікові, ні дружині. Ми відповідальні. І я думаю, що ось ця дозрілість, дорослість починається саме тоді, коли людина починає розуміти, що я щось роблю в моєму житті, щось правильно, щось неправильно, але я відповідальний. І від розуміння цієї відповідальності дуже багато чого залежить. І саме про це сьогодні каже Ісус. Щоб поставити Бога на перше місце, зрозуміти, що від тебе, від твого вибору, від твоїх пріоритетів, що для тебе важливіше або другорядне, залежить все, що ти будеш робити далі. Але далі сьогоднішній фрагмент продовжується. І сьогоднішній фрагмент, як ви добре пам'ятаєте, я завжди в проповіді намагаюся поєднати Євангеліє з першим читанням, ну або з другим, але сьогодні звернімо увагу саме на це перше читання, в якому розповідається про пророка Єлисея, який ходить, пустинна земля, всюди спека, все розпечене, і тут він приходить до пари, які дають йому готельні умови, дають кімнатку окрему. І тут читаємо: збудуємо йому невеличку верхню світлицю та й поставмо йому там ліжко, стола, стільця й каганець, щоб він, як зайде колись до нас, міг там зупинитися. І читаємо про е, такий образ такого собі відпочинкового хорошого місця, що от він, як буде собі йти, то буде мати е, можливість там зупинитися, ось того всього каганця, щоб якось там е, і помолитися, і, не знаю, можливо, писати, ну це ж пророк. Так, він працює пророчою письменницькою працею в тому числі. І чуємо цей такий гарний опис, що його затримали, його обслужили саме через те, що він пророк. І сьогодні Ісус також каже ці слова про ось цю заплату. Хто приймає того, хто послав мене, хто приймає пророка в ім'я пророка, дістане нагороду пророка. І хто приймає праведника в ім'я праведника, одержить нагороду праведника. І якщо хто напоїть одного з цих малих чашею холодної води, в іншому перекладі кухликом, я не знаю, чим кухлик заважав, тільки тому, що він є учнем, воістину кажу вам, не втратить своєї нагороди. Отож, здається спершу, що ну, так, дати кухлик холодної води, ну, найпростіше, що може бути. А ні, не найпростіше. Тому що, ще раз, це не з холодильника дістати.
не знаю, там додати льоду, або там сам кухлик охолодити, і вода там вже стоїть давно охолоджена або морожена, і ми даємо людині попити цієї води. Це означає в, в їхніх обставинах, тоді без холодильників і без е, технології замороження, що потрібно було спуститися до якогось джерельця, набрати тієї холодної води з джерела в холодку, принести і дати. Тобто це якісь певні зусилля. Е, і тут ми звертаємо увагу саме на цей кухлик, тому що мова ж не про кухлик, е, чи не про саму холодну воду. До речі, в оригіналі тут написано не про воду, а про е, якби цей кухлик холодного напою. Не вказано конкретно чого, чи то буде вода, чи то буде, не знаю, якийсь там сок, чи вино, чи, чи якийсь інший напій. Словом, кухлик холодного напою. Чим людина може втамувати спрагу, чим може спростити, не знаю, спекотний день, що може полегшити якось цей самий день. І тут акцентується саме на цьому кухлику, і в цьому кухлику є якась певна увага. Зверніть увагу, пам'ятаєте, я колись вам розповідав, ну, вам, взагалі в проповідях, я не знаю, чи ви тоді чули, але пам'ятаєте, коли там, дай Боже пам'яті, в дванадцятому році Стів Джобс помер, то тоді, коли його ховали, тоді, коли розходилися бестселерами книжки про нього, біографічні, там, документальні фільми і так далі, то розповідалося, що він був євангелистом там новаторства, технологій, інновацій. Оце слово тоді так дуже сильно мусолилося, потім воно якось так пропало, невідомо чому. Ну і казалося, що він був євангелистом. Але ж чекайте, зараз євангелист – це той, хто Євангеліє проповідує, але світська культура використовує ті культурні коди, які є в нашому суспільстві для того, щоб передати якийсь певен сенс. І ці культурні коди є надзвичайно важливими. Пригадайте ось цю новину на Кредо кілька днів тому, коли там е, люди в якійсь вікторині в Сполучених Штатах е, отримали питання, яке слово пропущене в «Отче наш». І не вгадали, хоч було там, я не знаю, п'ять чи скільки учасників, ніхто не вгадав, яке слово пропущене в «Отче наш». І там в коментарях у нас люди сперечаються, кажуть, що «Отче наш» – це католицька молитва, а якщо вони там, не знаю, протестанти, то вони можуть і не здати. <laughs> Ні, навпаки. Протестанти дуже добре знають Святе Письмо, якщо це справжні протестанти, віруючі, практикуючі. В Сполучених Штатах таких багато. Ну, але серед них не було тих, які були саме е, на, брали участь в тому самому шоу. Так питання ж не в тому, чи вони католики, чи протестанти. Питання в тому, що «Отче наш» є певним культурним кодом. І якщо християни перестають користуватися своїми культурними кодами, як «Отче наш», е, як якісь певні порівняння, наприклад, використання цього самого євангелиста, то світські Абсолютно маркетологи, які не мають до спасіння ніякого відношення, яким йдеться виключно і тільки про заробіток, будуть використовувати ці терміни. Чому? Тому що святе місце порожнім не буває. Так от, так само, як про нього казали, що він євангелист, так само тепер ось це, ця склянка води так само використовується. От, наприклад, ви могли побачити, що багато яких різних блогерів, яких медійних платформ по всій Україні, за кордоном, використовують такий сервіс, наприклад, як Patreon. Але той Patreon використовує досить велику комісію, багато знімає за ці операції фінансові. І тому є трішки фінансово вигідніший е, такий самий сервіс, який називається е, «Дай мені кави», «Buy me a coffee». Е, і, чи, чи там «Купи мені кави», так? Купи? Ну, купи. Е, і мова також про, про цю склянку кави. І якби про склянку кави кожен розуміє, що ага, я просто перераховую кудись там суму, скільки коштує кава, а більш-менш, ну, якщо нас, глядачів такого-то блога чи читачів такого-то сайту є досить багато, ну, то кожен там по, е, по каві купить, ну, та й людям буде на зарплату, на е, оплату серверів, там, ремонти і якусь там іншу техніку. І зверніть увагу, що використовується цей самий євангельський принцип, що не треба багато, просто дай на каву. І якщо дасиш на каву, цього вже буде достатньо. Не знаю, я тут бачу цю паралель, для мене вона якась дуже сильно очевидна. Ну і справді, ви коли перераховуєте якийсь донейт, якусь пожертву на Кредо, на один з багатьох сервісів, які є в нас, то це дає можливість нам далі працювати, проповідувати. Чому? Ну, бо ми займаємося саме тим, чим займаємося. А чим ми займаємося? Ну, те ви самі бачите, чуєте, читаєте. Тут якби не потрібно пояснювати, тому що все, все очевидно. І тут саме є розуміння, що ви пожертвуєте, ви підтримуєте через це, що ви в цьому бачите сенс. Ніхто ж не мусить це робити, ніхто ж не зобов'язаний це зробити. Але ви робите це тому, тому що вважаєте це за потрібне. Сьогодні ми з вами бачимо кілька сенсів. Ну, текст дуже глибокий, такий сконденсований, який з одного боку розповідає про те, що не можна на перше місце ставити ніяку людину. Зовсім ніяку. Тому що в той момент, коли ми на перше місце ставимо якусь людину, за цим, можливо, не моментально, але через якісь там роки прийде якесь дуже глибоке розчарування, коли людина скаже, все, нічого не клеїться, нічого не виходить. Як так, я всі надії поклав на цю людину, а ця людина там не виправдала цих надій, я навіть не кажу там про якусь там зраду або там про якусь образу. Ісус каже, потрібно покладатися повністю тільки на Бога. Але далі, коли ми покладаємося на Бога, потрібно вже розуміти, що яким чином це покладання відбувається.
Можливо, тим, що я когось підтримую. Можливо, тим, що я буду е, намагатися якусь добру справу е, втримати. Е, Наостанок ще такий останній приклад. Е, Зверніть, будь ласка, увагу, скільки за останні роки зроблено малими зусиллями. Е, От розумієте, наше суспільство, дяка Богу, дуже сильно змінюється саме через те, що ми з вами переходимо від такого посттоталітарного суспільства, яке думало, що держава – це десь там, що держава – це десь хтось. Ми з вами зараз вже є такими людьми, які розуміємо, що держава – це я. Кожен з нас – це держава. Кожен з нас, в залежності від того, що він буде робити, е, ну, так будемо і мати. І тому кожен з нас повинен щось робити. Можливо, це буде е, склянка холодної води. Можливо, це буде, не знаю, викидання сміття е, в смітник. Обіцяв, що останній приклад. Ні, неправду сказав. Ще один приклад. Е, дуже часто зранку я себе погано почуваю через те, що е, виходжу на вулицю і дивлюся біля дверей, е, валяється сміття, якась пляшка або з-під горілки, або з пляшка там з-під якогось пива, або скляна, або там пластикова. Ну, я розумію, що її треба прибрати, і я її беру і йду. І оскільки це рання пора, я собі йду до смітника з цією пляшкою з-під горілки чи з-під пива, то це виглядає, знаєте, в цю ранню пору дуже так, я би сказав, романтично. Здавалося би, от в чому різниця, в чому річ? Ну, тому що хтось з цього сміття не викинув. А як буде виглядати той, хто буде викидати це сміття, це вже, ну, правда, комедійний елемент, з цього можна вже собі трошки посміятися. Дорогі брати і сестри, сьогодні Господь каже, що Він має бути на першому місці, а тоді все інше буде на своїх місцях. Амінь.